Рівненська громада знову у скорботі. На Майдані Незалежності прощалися з двома захисниками – сорокашестирічним підполковником Сергієм Стрільцем та тридцятичотирирічним солдатом Артемом Грачовим. Рідні, друзі, побратими та небайдужі рівняни прийшли вранці у центр міста з квітами, щоб гідно вшанувати військовослужбовців.
Навіть якщо я і не знаю і з тих воїнів, кого хоронять, то я обов'язково приходжу, бо я вважаю, що ну, це святий обов'язок кожного українця, от кожного рівнянина приходити і віддати честь тим, хто поклав своє найдорожче, що мав, життя.
Сергій Стрілець майже все своє життя присвятив службі у Збройних силах. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році під час першого російського наступу на східні регіони України брав участь в антитерористичній операції. Був одним із тих, хто виводив поранених бійців з Іловайська. Чоловік раптово помер три дні тому. Втрата стала важким ударом для дружини та двох дітей. Внаслідок проблем із здоров'ям передчасно пішов з життя і інший захисник Артем Грачов. Уродженець Донеччини боронив країну на Харківському напрямку. У Рівному на свого сина чекала матір, яка евакуювалася до обласного центру після початку Великої війни. Церемонію прощання на Майдані відвідав представник німецького міста-партнера Рівного Панкова, що на околиці Берліна, Матіас Брюгман. Іноземець висловив думку, що вся цивілізована Європа має продовжувати допомагати Україні.
Das ist eine sehr würdige Veranstaltung.
Важка і щемлива участь в таких заходах. Нам, як мешканцям Заходу Європи, перш за все треба знати, що ці солдати, які віддають своє життя за свободу і незалежність України, вони віддають своє життя і за нас. І ми у великому боргу перед вами.
Wir stehen tief in der Schuld der Ukraine.
Сергія Стрільця поховали у рідному для чоловіка селищі Томашгород Сарненського району, а тіло Артема Грачова спочиватиме на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.